А, Ізюм.
А, ах ти ж, ах ти ж, ах ти ж. Ну за що? За що Владіка, скажи не Сашу, ну за що? За що? Він просто стояв собі.
Я зверху бачу, те, що це не він був.
У мене є пара оправдань. Рена, в тебе голос, ну підождіть, дайте мені розказати.
Ой, неочікувано.
Якщо мене застрелить, це кверті.
Дайте, дайте розказати мені.
Оце хаос.
Короче, я побіг за Реною і сказав, що уб'ю її. За нами побіг Владік. Вот, я спускаюся, і Владік умирає. Я його не вбивав.
Це не він, тому що я зверху стояла, дивилася, це не він був.
Бо я Владіка ніколи не вб'ю, ну ви що?
Владик просто лопнув.
Окей.
Ну це все хорошо, но хто з нами по дорозі був і хто міг тобі голос дати, бо я не жартівник.
А давайте закінчимо цей Луні Тюнс, блядь, будь ласка.
Що-що?
Луні Тюнс, давайте закінчимо.
Стоп, а хто був біля арени?
Та хай співає.
Одне питання. Просто так інтересно це слухати.
Біля арени був я.
Біля мене всі були.
Ну я не був. Так що все. Я не жартівник.
Мене не було.
Да, Олекса не було, Зака не було, Релотфода, Superman не було, Кверті, Панди теж не було.
Я підходив до Несаші, по-перше.
Ой, дякую за багато, я голосуйте нами.
Я тебе даже.
Даже в мене ніхто не проголосував. Ого.
Офігенний голос, реально.
Ну так 2 на 3.
А це нормально, що Лекс виконує мафське завдання?
Де хто?
Ви там ще й дабу зробила, да? Там і Кверті була, і Рептайл проходила, і ще хтось. На Кверті, ну, робила мафовський квест на пожежу.
Я не знаю, я була вообще біля
Ай-яй-яй.
Алекса, ти що робив?
перукарні вже. Я останнього Зака бачила, Зак вибігав з перукарні, все.
Я на лапу давав.
Да.
Ага.
А ти зверху була, тобто там, де склад, а ти там досить довго стояла.
Ну, от, я зайшла, зробила собі ці...
Бо я була
А, чи ти до квартири?
До Кверті.
поза мене. Я була на фабриці, потім на складі, потім обратно пішла на фабрику наверх тепер. Ну, а зараз я вийшла і йшла наверх.
А як ти тоді трупи не помітила?
Що?
А як ти трупи тоді не помітила?
Ну, я бачила ото тебе тоді, коли ти там ще була, і я ж тоді сразу і вийшла майже.
Ну, вона ще додому може бути.
Ну, вона робила, наче мафовський квест на пожежу, вона там стояла.
В першому квесті вона теж з путаною балакала.
Таке відчуття, те, що...
Ти наша з путаною балакаєш.
З моєю
Це моя дівчинка, наша ти її
Да, це Сашина
путаною
трогаєш?
путана, не трогайте. Не трогайте путану, вона Сашина.
В смислі, вона мені зміняла, поки мене не було?
Нам надо було не
Да?
Да.
уходити, отож.
У неї така робота, що
А вона із
Там я вилетів
ти хочеш?
Сашею там заігрувала.
і моє місце зайняли.
Я путану контакту не мала, я мишку била.
Так на то ж вона і путана.
Надо.
Да, наша ви забагатія голосує?
Виходь на розборку, один на один.
Оце так заява.
Ну ви, звичайно, да. Жесть.
О, Ренуся.
Геній.
Ой, пішли тут.
На зону поїхали.
Що є? Ти що, вообще?
Вона.
Це моє.
А, я тільки ключ приніс, ну ладно.
Далі. Право.
Ой.
Тут.
Коротше, ну я не думаю, що Кверті у нас була дуелянтом, може вона була серійним вбивцею або я цим кілером. Вона була вендета, ну і там на меснику вбили якраз таки.
У тебе голос.
Тебе знову голос.
Та-та-та.
Ой, як неочікувано, дякую, скоріше за все.
Да чого вона така голосна?
Капець.
Ой, так знов підсилення там налаштування.
Не Саша.
Чик.
Кверті, скоріше за все, була жартівником тоді. Бо я з нею наче у
О, файно.
Ну все, Рена, пока я прощаюся з тобою.
першому раунді ледь не перетинала.
Всім пока.
Блін, Рена, в тебе такий приємний голос, аж прощатись не хочеться.
Давай.
Все, мовчу, дякую. Наступний.
Таре.
А, почекайте, хто там був? Там був Реут?
Таре, ну вона тільки... Ні, стоп, я такий...
Та я багатій! Чутно тепер?
Ага, ну тільки впізнала ролі не Сашу.
Та буквально я сказав те, що там він мачканув когось на меснику. Ти ж чув це прекрасно, а потім гониш на мене.
Ага.
А чули те, що він месник тільки Олівочка, Реут і хтось там ще стояв, коли він мочканув на меснику біля дому суда. Чи як суда.
Не я.
А чи віримо ми те, що він месник? Чи віримо ми
Да, тому що він ще у першому раунді це сказав.
Його застрелили.
А я багаті, ну, що мені казати, другого багатія нема.
Угу.
Ну, Реут, можливо, додошка, тому що він саме крикливий тут. <laughs> Я не знаю. А Олівочка невідомо хто.
Да, конечно.
Ну, у нас це точно не самостріл був, тобто заріза ще заряджений. Хто і хто взагалі?
<laughs> Хто їх?
А, ну там, почекайте, там ще Superman проходив.
Типу, почекай.
Тобто нас
У нас ще заряджений цей Вовеса.
Вижива.
Superman зараз стояв.
Не проходив, я стояв завдання, тільки що робив напилку, і на мене вийшов Олівочка.
Ну, це зараз, а я за минулий раунд кажу.
Таке враження, як будто він з люка вийшов, ну я не знаю, там туман появився. Це не я, я мирна роль.
Ну тоді ми трьох чи чотирьох стояли.
Ні, я в люці не був.
Ну я на пилку тільки що робив завдання там.
Так, хорошо, допустим, Рена багатій. І от хтось, ти кажеш, хтось стояв і чув,
Там четверо людей стояло, бачили, як не Саша вбив.
роль Саші.
Да. Я кажу, ну там месник працює,
А де це було?
Так давайте тоді розміняємо їх, ну і що?
біля...
Та ні, не вскриваємо ролі.
Ну, Олівочка, можливо, тому що він там стояв.
Якщо у нас є асасін, то це, щоб нас не вбили.
Що?
Я вже скрила ще у першому раунді.
Кого застрелили?
Асасін.
Ні, ну в тебе ти ціло в зоні
Ну, а ми рептильку подозрювали,
Заріза
недосягаємості
більше не будемо?
називається.
А що мене? А що я зробила?
Да, рептайлу там не було навіть. І вона уж точно не жартівник.
Ну уж точно, да?
Уж точно, да.
Що ти мав?
Я не мав. У мене мирна роль. Можеш мене зарізати.
Угу.
Жежо.
Може.
Хай воно тушить, не підходьте всі. Дурні, уйдіть.
Типу стояла, не потушила, то я тушу.
Хто туше? Хтось туше?
Під домом суду.
Чого ви на квесті постояли, відійшли?
Бо
Ну ти
Я
сказали, що не
тушиш.
нижній потушив.
було тіла.
Рептайл жартівник.
Рептилька, те голос.
Що?
Жартівник.
А! Ну що, <laughs> я не знаю. Там були всі. Там просто були всі, я тільки Лекса не бачила. Бачила Зака, ти була там.
Я нижній потушив.
Я знаю, я нічого не кажу. Я просто кажу, що я от всі були там. От на тому
А
Мою роль Закі
місці. Я просто відійшла.
там хтось із тобою до того раніше ти з кимось біжала ж?
Рена знає.
Угу.
Ну, я був посередині, тушив пожар.
Я бігла, за мною біг
І ви всі прийшли і типа кажуть, не заходьте всі.
Реут, а потім, а я не знаю хто, і все. Ну, за мною біг Реут.
Зак, це що, жартівник?
Я? Ні.
Угу.
Якщо б він був би мафом, він би мене здав і мене пристрелили.
Так він жартівником може бути.
Не знаю, в першому раунді він тебе не бачив, взагалі він коло мене був. Тебе голос
Да.
А, ну, почекайте, ну я з Superman тоді Я з голубим тоді перетиналась два рази.
в першому раунді був.
Може, синім? Не біжай його.
Ну, <laughs>
Блін.
Я не знаю, тебе не бачив.
Ну, я з тобою у першому раунді перетиналась, ми там ще з Реудом стояли, ти кажеш, о, труп. Коли ми зарепортувала Владіка, друг.
Я такого не говорив. Я голосую в Лекса, я не знаю, фіолет.
Ну, тим не менше.
Це точно не я.
Що, у Лекса?
А, у мене?
А, ну де він
Ну так.
Ми тоді стояли.
100% мав.
А, я поняв, два цих. Та й в мене мирна роль. Фіолетово в розмін.
Мирна це наскільки?
Це Лекс, короче, мав в розмін заголосуйте.
Ні, це не Лекс.
Це Лекс в розмін, зелений. Просто, блядь, пальцем в небо.
Рептилька, на ж ти її вбила і вийшла не потушивши.
Та там.
А ні, а як вона сама на себе кине?
А походу панда її напарниця, вона думала, що вона їй поможе, а панда, походу, прикидько.
Я нічого взагалі не знаю, я дуже багато вас.
Ні, вона ж на неї б не накинули, це б неважливо.
Так, а, там, понімаю. А, або панда подожди.
А може Superman був цього жартівником?
А як так?
Ми кікнули, залишилась вона.
Може бути, а рептилька напарниця, бо панда не заходила, а я Канада. Стріляє.
Ну, молодец, конечно. Ой, Dream Team просто.
Ля.
Ой, йо. Да ну не. Да ну не.
Сейчас буде якась бензопилой.
Зараз вистава почнеться. Хто ж помре першим?
Бог розлюбив троїцю.
Шериф чи маф?
Главное, щоб панда попала в рептильку.
Купуйте квитки на
Та мені здається, навряд чи.
Так панда щось вообще АФК. Давай, давай, панда, їдь.
Так, Опа!
Я на панду хату став.
Бля, блядь! <laughs> Бля, я не спіла просто, ви що гоните?
О, слава богу.
Кого нема?
Лучше.
Я молився, що ви мене кікнете за всяку хуйню.
Ні, ми тебе. Та ти фігні ніякої не робив особо.
Погано молився.
Да, треба було.
Молитися не треба, треба тільки вірити в себе.
О, прикольно, що це.
Ти нічого не
Ніхуя себе мотивація, блядь.
Нарешті мені це випало.
Нарешті.